Усім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Нагадаю, що я Даша, я у своїх відео розповідаю про парфумерію, і якщо вам ця тема цікава, то ласкаво прошу залишатися зі мною, переглянути це відео, поставити до нього вподобайку і підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми переходимо з вами до теми мого сьогоднішнього відео. Зараз у нас весна вже у розпалі, вступила в свої права, зима, здається, вже лишилася десь позаду, хоча ще не виключено, що повернуться холоди. І вже комусь у зимовій куртці спекотно, у весняній куртці холодно, ну така вона весна. Але що у нас асоціюється зазвичай з приходом весни? Це, мабуть, квіти. І, відповідно, в ароматах ми можемо знайти дуже різні квіти, але весняні – це саме якісь такі первоцвіти, нарциси, гіацинти, мімоза, бузок, от щось таке, що от якраз розквітає і пахне на повну силу от у ці весняні довгоочікувані місяці. І я вирішила сходити у віддушину від Parfum büro і зробити таку добірку квіткових ароматів, які будуть гарно звучати навесні, і, відповідно, кожен з них буде про якусь конкретну квітку або ж про цілий букет. Що з цього вийшло, побачите зараз. Привіт! Зараз піду у віддушину обирати квіткові аромати для себе і для вас. Отож, я находила, натестила, принесла з собою купу блотерів, дещо намагалася затестити на руках, але рук, на жаль, в мене небагато, всього дві, тому не все змогла затестити на шкірі і розповідатиму вже, виходячи з того, що я встигла за ці там пару днів дізнатися про ці аромати. І найперша квітка, яка буде в нас там асоціюватися із приходом весни, це мімоза. Ну, як її тут не згадати. І чудова мімоза є у Perris Monte Carlo, це мімоза Tanneron. І це справжня жовта мімоза без зайвих дрібниць, без зайвих якихось штрихів, присмаків, відтінків. Вона жовта, вона така пилкова, вона із цими зеленими гілочками своїми тендітними.
Вона така дуже-дуже кремова, або ще, як кажуть, пудрова, але от ця консистенція, яку от я відчуваю у парфумі, конкретно у Мімозі Tanneron, от вона мені більше асоціюється із таким якимось гладеньким кремом більше, аніж із розсипчастою пудрою. Якось так, але це от справжня, справжнісінька мімоза у флаконі. З мімозою ми закінчили. Я от обрала один парфум, де вона яскраво виражена. І наступні квіти, які супер весняні, це бузок і конвалії. І у Люсьєна Ферреро є аромат, присвячений білому бузку Lucien Ferrero Seringa Blanc. І тут я відчуваю і бузок такий ніжний, справді білий, і конвалії тут теж є, і всі ці квіти з краплинками роси в цьому ароматі. Тут є якась така ледве помітна кислинка, але аромат такий свіжий, наповнений вологою, не пудровий, а отакий ніжний і, ну, справді теж весняний. Тому ось це такий другий аромат про бузок Seringa Blanc. Ще з квітів весняних це, звичайно, сакура. Це також бренд Lucien Ferrero. Аромат Сакура Imperial. І тут в піраміді просто купа різного цвіту. Там не тільки сакура, там ще щось типу абрикосового цвіту, цвіту малини. Дуже цікава піраміда. Ось, але аромат такий зовсім-зовсім акварельний, як на мене. Він підійде тим, хто не любить яскраві парфуми, кого вони дратують, а хто любить, ну, якусь таку досить ніжну ауру від аромату навколо себе. І ну, він такий справді акварельний, ніжний. І якщо я на старті відчуваю якийсь такий цвіт вишні, дуже легенький, і мені чомусь ще трошечки якась така нотка зеленого мигдалю в ньому відчувається в цьому ароматі, то я його тестила і на волоссі, і на шкірі, і потім він якийсь такий стає цікавий. Сакуру я вже в ньому не відчуваю, і якби я не підглянула в піраміду, я б ще довго думала, що це таке. Але я прочитала на фрагрантиці і зрозуміла, що це ромашка в ньому. І це трошечки мені виглядало як нелогічним, тому що ромашка заявлена у верхніх нотах. Але насправді у верхніх нотах на старті аромату я її не відчуваю, зате потім ця сакура досить пристойний час звучить мені більш за все ромашкою. І цей аромат теж дуже цікавий і дуже весняний, я б так сказала. На жаль, в мене нема Gucci аромату про ромашку Memoir d'une Odeur, тому я не маю змоги їх порівняти і сказати вам, наскільки ці ромашки в цих ароматах різні. Але аромат, безперечно, цікавий, ну, він незвичний і Такий небанальний, рідко таке зустрінеш серед багатьох полиць в різних магазинах. От це такий аромат нетривіальний геть. Якщо ви таке от любите щось цікаве, але не дуже гучне, то теж можна познайомитися з ним. Але на противагу таким акварельним ароматам, якщо ви любите щось яскравіше, і це вже будуть аромати не тільки на початок весни, і, мабуть, не стільки на початок весняного сезону, а це вже буде більше на теплу весну і літо аромати про такі от білі квіти, як тубероза, як гарденія. І в лабораторії Olfattivo є прекрасний аромат Tuberosis. Я з ним познайомилася вперше, я чомусь раніше до нього не підходила, але він мені дуже сподобався, тому що тут тубероза така м'яка, вона зовсім не хижа, вона і не суперзелена, вона от якась така збалансована, приємна. В базі аромат сильно міняється, він переходить в приємний такий теплий, пряний і солодкуватий аромат. Тубероза в ньому майже не лишається, тому вона не буде вас напрягати або, там, як кажуть, душити. Тому я вважаю, що це аромат водночас і квітковий, і такий приємний, який підійде на теплу пору року і ну, буде змінюватися і не набридатиме вам. Ще що з тубероз, я не можу обійти увагою Perris Monte Carlo. Називається Tubereuse Absolue, і це я тестила парфумовану воду, тому що, здається, вона, ця тубероза у Перісів існує ще в екстракті, extrait de parfum, але ну, от я знайома лише з парфумованою водою. Це тубероза свіжа, вона набагато яскравіша, вона буде гучніша, вона така от ядерна. І вона, звісно ж, йде в акомпанементі з іншими білими квітами, там, жасмином разом з нею. І на фразі порівнюють цю туберозу від Perris Monte Carlo з Carnal Flower від Маля. І я погоджуюся, що щось в цьому є. І я от просто нюхаю цю туберозу тут і балдію. Вона така класна, така свіжа і зелена. Не можу сказати на рахунок стійкості, тому що на шкірі я її все ж таки не затестила, мені не вистачило банально місця на руках, але вона от дуже класна, і якщо вона ще досить така, наче свіжо нанесена на моєму блотері за стільки годин, то думаю, що от зі стійкістю і з гучністю на шкірі в неї все одно буде все гаразд. І по конкретних квіточках ми пройшлися, а зараз я перейду до букетних ароматів і хочу почати з бренду Houbigant. І тут я хочу першою взяти Аромат La Belle Saison. Це не дуже старий аромат, він чи в 19-му, чи в 20-му році вийшов. І це чудовий букет квітів. Там є мімоза, там відчувається апельсиновий цвіт, там навіть трошечки конвалії потім десь відчувається, і це дуже класний, дуже гарний, солодкуватий, ніжний, відчутний, грайливий букет оцих всіх квітів весняних. І він мені трошечки на шкірі в кінці трошечки уходить в такий ретро-відтінок, але от в мене таке ставлення до всіх ароматів цього бренду. Ну, це його, мабуть, специфіка, він все-таки старий парфумерний бренд з історією багато, і ну, от в них такі всі аромати, я б сказала, трошечки або з таким легким фльором ретро, або просто якісь такі статусні, але ну, аромат однозначно вартий уваги. І ще від Houbigant хочу про букет Orangers et Fleurs розповісти. Там ще така пляшечка дуже цікава, прямо, ну, не можна сказати про неї, що це флакон, це навіть справді як ця пляшечка сплеш виглядає, така більш з якихось інших століть парфумерії, я б сказала, але насправді там є спрей під кришечкою, це флакон, ну, вона просто так дуже мило, дуже гарно виглядає. І це для мене квіти з медом. Можливо, вони навіть будуть цікаві в спеку, а не в холод. Треба пробувати. І я тут відчуваю вже іланг, я відчуваю білі квіти без індолу зовсім, і я відчуваю якийсь такий тягучий, жовтий, насичений нектар, або мед, такий рідкий якийсь мед, дуже солодко. І трошечки аж настільки солодко, аж терпкувато. Дуже гарно, дуже цікаво, ну, знову ж таки, непростий аромат, треба його тестити і вивчати. Але якщо ви любите стару школу парфумерії, то я думаю, що обидва ці аромати вас порадують. Ну і не тільки, треба пробувати, вони можуть будь-кому прийтися до смаку. І від таких яскравих, насичених, наповнених життям і медом букетів квітів я перейду в іншу, знову ж таки, тендітну акварельну сторону, і це Jovoy Touche Finale. Він наче і про квіти. Там в піраміді дуже-дуже багато квітів, він заявлений як квітковий аромат на фрагрантиці.
І тут на першому місці для мене пудровість. Але пудровість ця не важка, вона не вагома. Я не можу сказати, що це прям якийсь аромат пудри або аромат помади, чи аромат вашої косметички. Ця пудра якась така невловима, невагома і дуже гарна, дуже така акуратна, ніжна. І квіти теж там наче і є, але вони якісь такі теж невагомі, напівпрозорі. Тобто це щось таке дуже цікаво збалансовано. Букет не букет, пудра не пудра, воно в ньому водночас все є, але і не перебиває одне одного, а от якось так дуже гарно змішується і дуже гарно звучить разом. Тому отакий аромат, який квітка, але не зовсім і квітка, отакий букет не букет, теж раджу до затесту, мене дуже зацікавив цей аромат. І в лабораторії Olfattivo теж є декілька ароматів про квіти. І фаворитом з лабораторії Olfattivo таких букетних ароматів для мене став MyLO, присвячений самому цьому бренду. Його зробив Лука Мафеї, якого я теж дуже поважаю і люблю його аромати. І я його тестила на руці недовго і трошечки, от, відповідно, на блотер нанесла. І я в ньому відчуваю лілію, але таку якусь неяскраву, теж в міру прозору. І навіть якихось трошечки зелених ірисів є у цьому ароматі для мене. Ось, і на руці, і на тестері цей аромат звучить ненав'язливо, але шлейфово і якось повітряно, він мене не душив, він таким теж був невагомим і якраз от підходить під якийсь такий весняний настрій. Ще можна, в принципі, в лабораторії Olfattivo звернути увагу на Nun і на Баліфлору, але вони мені здаються вже більш такими літніми ароматами, хоча, можливо, вам теж зайде. І Баліфлора – це такий білий теж квітковий букет, в міру солодкий аромат, він ну, от настроєм кудись туди уже в кінець весни, в літо, от зовсім не перші квіти. І Nun – це оці білі водяні кувшинки, оці білі лотоси, і він трошечки з грушкою, це такі прозорі, от водянисті, трошечки фруктові квіти. Теж гарно, можливо, він трошечки більше весняний за настроєм, аніж Баліфлора. Ось такими були мої пошуки квіткових ароматів у віддушині. Я дуже задоволена своєю підбіркою. Всі аромати цікаві, не схожі один на одного, всі варті уваги. І аж підняли мені настрій оці всі квіти, ці всі аромати.
Дякую вам за увагу! Буду рада почитати ваші коментарі, які ви любите квіти носити навесні, як на її початку, так і наприкінці, ближче до літа. Також мене порадують ваші вподобайки до цього відео, підписки на мій канал. Сподіваюся, що ви зараз в безпеці. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!